А я встала. Ой, сонечко таке. Навіть очі не протерла, як завжди кажу, і вийшла. Вранці таке повітря. Ми вчора вранці виходили разом з Олегом, але він вчора робив фотосесію. Виходили ще для того, щоб він зробив фотосесії, фотографії на стоки. А сьогодні він вже відпочиває, а я вирішила встати, щоб теж подивитися вранці на цю красу, подихати і зробити, звичайно, відео на канал Турист. Сказала Олегу, що на хвилин 20-30, вже пройшло 40. Але ми на зв'язку, якщо що, зателефонує. Боже, це неймовірно.